Оновлений Santa Fe 2024 року. Цілком змінений кузов MX-5 став ще комфортнішим і ще крутішим. Ця модель стала довша на 13 см, а колісна база на 5 см стала більшою. Модернізована підвіска зробить пересування у авто більш плавним. Це авто створене для цікавих та комфортних подорожей, як з друзями, так і з сім'єю, бо багажний відсік цього авто 725 літрів. Салон цього авто комфортний та дуже стильний. Бездротові дві зарядки, два дисплеї 12,3 дюйми, селектор КПП під рулем. Великий, сімейний та найкомфортніше авто – це Santa Fe 2024 року. Авто в наявності в нашому автосалоні Hyundai Perfect Motors, Запорізьке шосе 59. Приїжджайте та переконайтесь, що це авто гідно вашої уваги.